Кавуна.
Угу.
Вирізають по кусочку, ну там на двох кавунах показували приклади.
Угу.
Кидають у воду, ну, ну в смислі у стакан і наливають тепленьку воду, тепленьку.
Десь можемо відразу прям пригнути. Ага. Я пригнув.
Ага. І це. І трохи так вилкою його по- роздавлюють, трохи, не сильно, поняв?
Ага. Ага.
І п'ять хвилин ждуть. Якщо вода чуть-чуть така порозовіла, ну, не насичений колір, а чуть-чуть, то значить він нормальний.
Угу. Угу. Угу.
А якщо така розова, прям вода, наче то сладка вже якась, то нітратна.
Угу. Ну, прикол.
Надо буде попробувати колись самому перевірити.
І знизу є. Чи що?
Та це ж вони там щось знизу відмічали.
Да, там якась перестрілка. Опа.
А тачка йде наверх.
Да-да-да.
Он вийшов там, тип.
А, бачу, бачу. А де він там?
За бусиком.
Ага.
Летить.
Коцаю за бусиком.
Ай, блін, проскочив быстро.
Вон вони там м, сюди перебігає. На розову мітку.
Вони купили цей. А, купили, знайшов.
Угу. Ззади.
Ззаді летить чуть внизу.
Тут біжать, біжать, біжать на цей, на магаз. Перед... Забігають, забігають, типи.
Все?
Ну я не знаю просто, де ті ділись, чи їх добили ото на мітках. Чи ні.
Ну нікого ж немає, бачиш, так поряд прям.
А, точно. Я не побачив, що працює ця розвідка.
Вон рядом. Зверху. Летить на магаз.
Да, бачу.
Надо в зону заходиш.
Угу.
Я не, не дуже люблю цю зеленку. Тут перебігати.
Угу.
Вічно тут якась фігня. Якщо патрони треба, то кажи, в мене ящик є.
А, до мене куча. Що таке сорок дев'ятий level.
Бо в мене ще поки є. В тебе?
Да. Ще качать і качать.
Опа.
Ого, в нашому стрелили.
Да, да, снайперуки ззаді, бачу.
Бачу. Ні, з магаза.
І, да, бачу.
Єсть, виложив.
І, і там ззаді, короче.
Блін.
І, і прям над нами.
Ще летить якийсь.
Да, я бачу. Двоє прилетіло. Одного мінус.
Одного збрив. Я другого збрив теж.
Да. І снайперюка світить з-за холмика.
О, пацан мене виложив.
Да, да.
Я піднімаюсь.
Да я так трохи. Ще летять, летять. На той магаз, що знизу, поняв?
А снайпер з вишки стріляв?
Ні, ні, не з вишки, з, з цього холмика розова мітка.
А, він ось стріляє мені. По мені теж.
Дивись, там на, на магазі двоє. Даже троє. На розовій мітки есть.
Я його добив.
М, красава.
Он летить якийсь гусь.
Угу.
Ай, промазав. Нормально.
Дивись, на магазі дофіга. О, бля! Мені тупо запустили по морді е, цим.
Живи, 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 я біжу. А, наш біжить.
Наход якось, короче. Да. Thank you. По-китайськи чув, сказав.
Думаю, ну ти мурчун, конечно.
Не бачу, де вони.
В будці.
А, бачу. І там в хаті.
Да, один остався там.
Зона, зона. Ну, я туди давав ці стріли, ніфіга не коцало. Вон той жовтий.
Он жовтий побіг його.
Угу.
Воно, він це вибіг.
Да, бачу.
Ах, йо, промазав. Ну він добив. Все, треба заходити в зону.
Ухо, у мене чотири патра на автомат.
І давай, я скидатиму щось в зону.
Ні, я ось біжу, біжу, забираю у цих типов, да і все.
Тут хтось є. Тільки що відмічався. Ось сюди він відмічається. Не пойму, він зверху десь чи де?
Ага, може летить десь?
Та щось і зверху не бачу.
Та я не бачу. Може лежить на цьому, на даху, чи ти не бачиш?
Ну та не бачу. Так на якому даху?
Ну, на оцій.
Воно прилетів, бачу. Ось що скидаю тут патри.
Угу. Щось так. Дивись, там розвалюється на. На горах. Да, туди сигнальну ракету.
Воно щось таке, це фар заводський собраний, так якось прикольно, нормально викладує. А мій щось не дуже, <laughs> моя зборка.
Так наче й можна пісобіти.
М. Ви вже зона маліпусінька.
То я бачу, але ж треба кудись займати. Може, цю хату в зоні займати.
Да, давай.
О, блін, тип біжить.
Да, бачу, бачу.
Я його спалив. <laughs>
Угу. Заходь в хату.
Та я в хаті ж. Я ж з хати й стріляв.
Угу. А.
А що магаз то отмітив?
Ну, не знаю. Що у нього тут? Не знаю, перки. Думаю. У мене ж у мене які попало перки.
Воно такі. А, блін, промазав. Там типи.
Угу. Бомбардировка. Та, смішний чи що.
А, ще бомбардування у нас.
У мене теж є бомбардировка.
Ха. У мене вже нічого не.
А магаз викликали вони сюди, на нас. Якщо що, у нас є магаз, то не знаю для чого зараз.
Ага. Та є гроші. Я б самореанімацію купив.
А, так купляй. Купляю, да.
Так подожди. А де він?
Да ось о, на, на першому поверсі.
Угу.
Так, уже типи поряд. Типи поряд.
Ага, все, побачив, де. Не. Блін, мене другий хтось.
Обережно, обережно зараз. Я щось не особо бачу. Ще п'ятеро. Дві тіми проти нас.
Зона скоро піде.
Угу.
Ну там здалеку по мені стріляли. Ото ж жовтий десь поставив маркер.
Угу. Угу.
А, воно де вообще помер.
Бомбардировка.
Отходим, отходим, значить.
Угу.
Я не пойму, зліва на зеленій мітці є хтось чи нема?
Есть, есть.
Оу, блін, ну як? Мене через тачку збрили. Бачу, воно там бігає.
Да, да, я бачив вже. Я це не розумію, чи на горі є, поняв, це справа, чи нема. Там щось авіаудари туди йдуть, бомбардировки.
На зеленій мітці. А, воно біжить.
Та я поняв.
Тіпочок есть. Він проти ката решил поиграть.
Сава. Сава.
Чао, бомбіно.
Чао, бомбіна. Блін.
О, блін, нашого вбили.
Я на магаз можу.
Це, це тип.
Я на магаз. Я не, не знаю, чи встигну, конечно.
Походу. Та давай я, я на цьому.
Так я, у мен... Та в мене ж є цей.
Є з тебе, да?
Да.
То встигнеш, що не встигнеш?
Все, купив.
Угу.
Я просто у нього украв всі перки, і в мене супершвидкість.
Вертайся. А, <laughs> капець ти хитрий.
<laughs> Мене запалили.
Ну файно, а що воно? Жовтим треба допомагати.
Да, да, да. Блін.
О, блін, я побіжу, його визову.
Я тоже. Не, я.
Він сам, він сам поки що.
Одного вбив, добив. Ще один.
Воно біжить, да, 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 да.
Да, бачу.
Один остався ж, да?
Да, да. Походу, да, один. Под мостом, под мостом. Є бой. Перша катка. Перший топ.